Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Студенти 211 та 213 груп на практичному занятті та клас-годині мали унікальну можливість поспілкуватися з Олександром БОКОТЕЄМ, успішним випускником 2006 року, який нині є власником магазину побутової техніки «Quantum». Його шлях від студента до успішного підприємця став натхненням для майбутніх фахівців.
Молодь довідалася, що, працюючи за фахом, кожен має змогу набути цінного досвіду у спілкуванні з людьми та в управлінні фінансами. Виявляється, для успішного бізнесу важливо не лише продавати товари, а й правильно підходити до реклами. Зараз у компанії працюють дизайнери, які займаються візуальним оформленням продукції. За словами пана Олександра, тепер можна заробляти не тільки на традиційному бізнесі купівля-продаж, а й на створенні відео, розробці реклами, дизайну, адже ці сфери значно розширилися з розвитком технологій. Студенти активно брали участь у бесіді, ставили запитання і цікавилися деталями підприємницької діяльності та змінами в підходах до бізнесу.
Зустріч стала для студентів цінним досвідом, адже вони отримали можливість почути реальну історію успіху та зрозуміти, які кроки необхідно робити для досягнення власних цілей. Дякуємо нашому успішному випускникові за натхнення та безцінні поради. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!